Смачний салат приготували, Олексію, але мені щось свята ще не вистачає.
Знаешь, Эрика, вот мне кажется, что э, тебе, как и всем молодым девушкам, постоянно не угодить. Что еще для тебя такое придумать, что прям ты вот сказала «Ах!»
Ну, не знаю, це складно зробити.
Э, ну, тогда я думаю, что самое время э, позвать э, новых гостей. И э, они приготовят интересный сюрприз для тебя и для наших замечательных телезрителей. Встречаем!
Ей, господар, господарочку, пустіть в хату Меланочку.
Я від холоду трясуся, змерзнути на вулиці боюся.
Ми не самі прийшли, нас ангели привели. Дозвольте щедрувати.
Дякую.
Дякуємо. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в вашому ще й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір. Ой, учора із вечора пасла Миланка два качора,
пасла Миланка два качора.
Ой, пасла, пасла, качок згубила, а нашу кізоньку побила,
а нашу кізоньку побила.
Что за репертуарчик у вас такой?
Якой такой?
Злой.
А ти хто? Кінь в пальто.
Азм есть царь. Царь-батюшка, здравствуйте. Царь-батюшка, здравствуйте. Здравствуйте. Царь-батюшка. Царь-батюшка. Царь. Царь. Царь-батюшка, здравствуйте.
В чем дело?
Царь... Царь-батюшка, здравствуйте. Царь-батюшка, царь-батюшка. Царь-батюшка, здравствуйте. Угу, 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 угу.
Вибачте, царі у нас господарі. Батюшка сьогодні я, а ви не в тому серіалі. Ми господарів віншуємо, щастя й радості їм даруємо.
Так и я могу подарить.
Ой, ой, сміхота, халтура.
Тьфу на вас.
Що ти можеш?
Кто я? Тьфу на вас еще раз. Крымскую волость могу подарить, например. Хотите? Забирайте.
Дякую, величие ваше. Кримська волость і так наша. Ми тут не чекали вас. А будеш багато балакать, получиш в глаз.
Я требую продолжения банкета. О, извините, сударыня, запамятовала, как ваше имя?
Я коза Марфа, хазяїна Василя.
А, Марфа Васильевна, целую ваши ручки. Извините, копыта. А у меня водочка открыта, анисовая.
Дякую, у мене своя.
Ключница делала.
Оце причепився. Тікай. Ану, а то зараз як дибану. Слабак. А я в цьому році не хворію. Я вам щастя натоптати зумію.
Де коза побуває, все добром проростає. Потопчися по всій оселі, щоб хазяї були добрі, багаті і веселі.
Нехай Бог дає вам добро. Пострибала кізонька, багатства набажала.
Ой, щось мене голова закрутилась.
Що, будеш падать?
Ти що хочеш, щоб вона вбилась, а ти їй по шию косою, косою.
Ви що, краще під носом ковбасою?
Ха, ковбасою, дай їй дулю.
На, нюхай цибулю.
А ну геть звідси, бо буду бить.
А чи не хазяйка?
Что-то я не узнаю вас в гриме. Да на кол его посадить! Ты по что боярыню обидел, пес смердящий? Меня терзают смутные сомнения, ты сюда с козой приходил? Держи, цыган!
Міняю козу на коня.
Співаю, танцюю, гадаю, буде вам в цьому році щастя, я точно знаю. Дайте ребенку на пеленки пір'я, пух, перини, пір'я, пух.
Улибайся.
Пір'я давай.
Горіхи є?
Ой, ану геть звідси! Без циган справимося. Віншуємо вас, добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде.
Щоб гроші вам падали з неба.
Нехай Господь посилає усього, що треба.
Бажаємо здоров'я море, щоб в житті не знали горя.
Щоб на роботі поважали, велику премію щоб давали.
Щоб завжди були у парі, щоб частіше були в барі.
Щоб сусіди були добрі.
Ну і друзі, щоб не горді.
Чтоб врагов не боялись и быстро с ними разобрались.
Дух український піднімемо разом, щоб зникла навіки московська зараза. Щоб пили самогон, а не мартіні.
І говорили.
Слава Україні!
Слава Україні! Хай вам світить світло Боже, хай всі біди переможе.
Ну что же, Эрика, я думаю, как раз после такого щедрування нам с тобой нужно угостить наших гостей. Э, Да, потому что все-таки каждый...
Звичайно, пригощай.
э,
А я вам тут настрибала, а ви, кізоньки, нічого не дали. Ви у нас такі хороші, щоб водились у вас гроші. А дайте маленьку копієчку на срібну тарілочку, а можна ще й ковбасу.
Олексій, треба, треба виправляти ситуацію.
Я додому віднесу.
Да, ну вот, э, мы вас, у- мы вас угощаем сегодня э, нашим э, замечательным печеньем.
Що ж, так, проходь, будемо виправляти ситуацію. Так. Ух ти!
Конечно же, замечательными сосисочками, которые висят на шее у актера в роли батюшки, да.
Батюшки. Так, м'ясного бачимо.
Э, Мы не сможем вас угостить, но печеньем мы всегда готовы угощать всех наших гостей на любой праздник.
Щоб як квіти ви цвіли і ще сто років прожили у щасті і любові.
Бувайте здорові!
Бувайте здорові!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
Спасибо большое. Спасибо.